Люба.
Не чіпай мене!
Повірити не можу, ти одружений.
Дружина й діти? Ти збирався мені сказати?
Як ти посмів?
Ти мене обдурив! І по-твоєму це нормально? Я для тебе ніщо!
Чому ти так вчинив?
Я не одружений.
Мене від тебе нудить! Досить, досить з мене!
Що ти скажеш? Що скажеш на своє виправдання?
Це для мене не має значення.
Я не хочу це чути! Свиня! Ти брехав! Ні!
Я не заспокоюся!
Ні, ти мене слухай! Привіт, любий. Що у тебе з обличчям?